Друзі, всім привіт! І сьогодні я пройду весь Red Ball 4. Прямо весь. Весь уровень кожного босса. Ось, перший уровень. Зараз проходимо другий. Пасхалочку не робимо, бо це буде, ну, довго дуже. Так, все, ми пройшли другий уровень. Ми на третьому. Ми на третьому уровні. Так. Ось ми проходимо третій. Забираємо зірочку. Все. Четвертий уровень. Ми зараз. Давай, давай, кубик. Підвигайся. <laughs> О, оце я кубик поставив. П'ятий уровень ми теж проходимо. Шостий. І сьомий. Так, восьмий. Ну, це відео, напевно, довго буде. Именно для мене, для вас я це все виріжу. Ось все, і дев'ятий. Так, 10-й ми теж пройшли. Ось 11-й. Ми теж пройшли. Ось зараз пройдемо 12-й. І бам! І бам! Так, проходимо 13. Так, зірочку треба обов'язково взяти. 13 проходимо. Так, 14. Опа, акуратно. Проходимо. Приплюскуємо квадратиком. Так, 14 ми проходимо. Без проблем. Ось і бос. А босса ми знищуємо по-быстренькому. Так. Так, так, так. На. Квадратиками цього быстренько уничтожим. І тебе перепригнемо. Так, в уголок стаємо, щоб на мене квадрат не упав. І жизки не одняв. О, от так от. Зараз будуть оці квадрати бики такі.
На. Ой-ой-ой, акуратно. Щоб мене не знищило. Тут є лайфхак. Просто бігаєте ось сюди, сюди, отак. Ось сюди, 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 сюди. І все, він на одному місці. Коротше, туди-сюди теж за вами пригає, і ви, виходить, виграєте. Все. Ой. 16 ми без проблем пройшли. 15 теж ми без проблем пройшли. Так, 18 ми теж без проблем пройшли. Так, і 19 ми пройшли. І 20 ми без проблем пройшли. Так, друзі, 21 ми теж пройшли. 22 ми теж пройшли. 23 ми теж проходимо. І 24. Так, друзі, 25 ми пройшли. І 26 ми пройшли. І 27 ми пройшли. І 28 ми пройшли. Так, я 29 пройшов. Все, бос. Я тут одну штучку зроблю, отак бам, і ось сюди сховаюсь. Так можна робити. Він тебе просто не троне, бос. Зараз я. А ні, я сюди не влізу. Да, я тоді получив би урон. Було б неприятно. Я не знаю навіть, чи я зможу зробити це завдання. Я собі його встановив таке прикольне. Ну, дуже складне, то що. А тут його ще треба раз ударити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я думав, вже квадрати почнуть падати. Так, друзі, я тут поставив на паузу трошки цей. Тут дуже було складно. А тут. Опа! Тут дуже складно. Так, так, так. Так, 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 так. Друзі, дивіться, щас, щас. Все! 30 уровень пройшов. Зараз буду проходити 31. Так, і 31 я пройшов. Так, друзі, я 32 уровень теж пройшов. І 30 який? 33 уровень ми теж пройшли. 34 ми теж пройшли. 35 ми теж пройшли. 36 ми теж пройшли. І 37 ми теж пройшли. Так, зараз пройдемо 38. Головне зірки ще собирати. І головне під лазер не попасти обережно. Все, ми пройшли. Так, і 39.
40 уровень прошли. Так, там эта штучка отъехала уже. Так, 41 уровень ми тоже пройшли. І 43 ми пройшли. Друзі, а прошлый раз я сказав 43, бо то був 40, 42, а зараз ось 43. Добре, добре, ми його пройшли. Так, 44 ми тоже пройшли, і зараз тут буде бос. Все. Почали. Проходимо боса. Бам-бам-бам-бар-бам. Тун-тун-тун-тун сагур. Все, ми ось все, оце все. Все, ми його все побідили. Тепер друга фаза. У нього починається. Треба запам'ятати на пам'ять, куди що падать буде. Тепер стаємо сюди. Тепер сюди. Все. І стоїмо тут ще. Все. Тепер бос буде випускати своїх помощників. Ну, ми зробимо потрошки по-іншому. Ми помощником його ж самого підірвемо. Тут так і задумано, друзі. Бо по-іншому тут ніяк просто не виграти. Так, і последний раз у нього, последня жизнь, ой, я чуть до нього не притулився. Це буде легендарне відео. Я думаю. Так, все, ми пройшли. 45-й. 46-й. Тут можна так двойним прыжком зробити не по-чесному, але я так робити не буду. Так, і 47-й уровень ми пройшли. Фух, 48-й уровень ми пройшли. Тут саме головне не упасти. Я хотів сказати, тут саме головне не упасти на лазер. Так, і 49-й ми проходимо. 50-й уровень! Так, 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 так. Все. І 51-й ми пройшли. Так, це який? По-моєму, да, 52-й це. Оп! Опля. Так, друзі, проходимо. Оце я дуже тут переживаю, <laughs> тому що в будь-який момент я можу упасти і буде неприкольно. Ой, ой, ой. Все, ми пройшли. Так, друзі. Обережно. Це 54-й уровень. Все, пройшли. Так, ой, ой, не туди, не туди. Так, 55-й уровень ми проходимо. Уліточка така завертюшка. І 56 уровень. Так, потом зірочки надо взять. Мы прошли.
57 пройшли. Для вас це швидко. 57, 58, там 59, а я оце все проходжу, а для вас це швидко. Так, саме головне тут не заруїнить катку. Все. Тут ще обережненько. Прикиньте, я б отак би просто піу і улетів. Це дуже складно, друзі, це дуже складно. Просто за один раз пройти все просто. Все, ми дійшли до боса. Так. Давай. Головне двойні прыжки не робити, а то буде, ну, неприкольно. Мені ж там іще 15 уровнів проходить. Це ж не последня цей глава тут. Як вона називається? Короче, проходимо. Це буде дуже класне відео. Це може відео буде дивитися минут десь 13. Не знаю. Для мене це як минут 50 або 60 я знімаю це вже. Не буде, в принципі. Я так не хочу проиграть просто. Вообще не хочеться заново ці лазери проходити надо. Та ні, ну, мені, в принципі, вони легко. Сказав тільки легко і вже чуть не торкнувся до лазера. Так. А зараз буде складно. Трошки. Тому що він тут ще і гравітацію може міняти. Ось я його ударив. І гравітація помінялась. Тут теж, в принципі, ну він швидше, звісно, це як на першому босі я показував, отак просто туди-сюди пригаєте. І все. Ну, тут, в принципі, вже нема що проходить. Це моя перша попытка зняти відео, я не 20 разів його знімаю. Та ні, ну я б тоді б я його вже не знімав, бо це було дуже довго. Так. Ой. Так, тільки не бий мене, пожалуйста. Так, 61 ми проходимо. Ну тут, в принципі, легко, то що це ж якби начало оцього в пещері, отут, і тут все легенько. 62 уровень проходимо. Я так це довго знімаю. Я це відео так довго знімаю вже. І 63 уровень я пройшов. Ну і зараз проходимо 64 уровень. Быстренько. Я так заморився вже. Ай, 5. 25.
Так, все, шутки в сторону, надо проходити. Я так заморився це відео знімати уже реально. Да. Я так довго його записую. Я вже реально заморився. І 65 уровень ми проходимо. 66-й! Оце шарик Ай. Ладно, ще раз. Оце шарик крутиться, дивіться на шарик. Так, кнопочку не відпускаємо. Щоб опять не облажаться. 67 уровень проходимо. Ми пройшли 67-й. Так, 68-й проходимо. Тут надо дуже акуратно, я хотів сказати. Ну, щось в мене так собі виходить дуже акуратно. Опа! Друзі, ну поставте хоча б один лайк. І хоча б підпишіться просто. Я дуже для вас стараюсь. Даже отаке відео роблю, там, де я проходжу всі уровні в Red Ball 4. Будь ласка, підпишіться хоча б. А то я дуже стараюся. Тут треба дуже обережно, бо я случайно проіграв. Поставте лайк, підпишіться. Да, мені це дуже треба. Тому що я стараюся. Але ніхто не лайкає і не підписується. Добре, ми пройшли. 60. 70 уровень. Так, 71 уровень пройшли. Так, 72 уровень ми пройшли. Фух, я 73 теж пройшов. Так, 74 підходить до кінця. Тут даже можна урон получить. Босс. Так, фінальний уровень, друзі. Фінальний уровень, і я наконец-то зможу виграти. Я вже і так заморився. Це проходить. Я даже ніяк не штовхнуть, вообще з ним нічого не можна зробити. Тільки камні оці кидати. І я получаю урон постійно. Так. Кидаємо ще камінь.
Так, надо проскочить. Ви бачили, ви бачили? Це було дуже опасно. Ой. Так, а де я буду? А, надо його опять. Опять його надо уничтожать. Жалко. Ну все, ми його знищили. Ой. Стоп, ми його не знищили. Ой-ой-ой. Походу, придеться жизньки восстановить. Ну, а як я тут сейчас? Тут же ж пулі оці будуть. Такий лайфхак есть. Я з одной жизнькой. Я з одной жизни пройшов. Друзі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я заморився. Ось анімацію подивимося. Все. Всім до побачення, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Я заморився.